Школа німецької мови Avarz. Вивчай німецьку, коли тобі зручно. Власна платформа дасть змогу зробити тобі це вдома, на роботі, в дорозі чи просто у вільний час. Воу, воу! Щось не виходить? Не біда, бо в тебе є власний викладач, з яким ти на одній хвилі, бо ми підібрали його, враховуючи твої інтереси. Ніяких групових занять, вони працюють не так ефективно, тільки індивідуальний підхід. Ну, звісно, якщо тобі цікавий саме результат. На комп'ютері, ноутбуці, планшеті або ж на телефоні все рівно. Будь-який гаджет тобі підійде для виконання більш тридцяти варіантів вправ для цікавого поглиблення у німецьку разом з Avarz. Ну а через півроку ти заспіваєш по-німецьки як пташечка, німецька пташечка. А ще допомагаємо з влаштуванням на навчання або роботу в Німеччині. Auf Wiedersehen!